Вітаємо вас на каналі UNIKKO TV. Моє ім'я Софія Зарічанська. Ми продовжуємо низку актуальних інтерв'ю. Ця рубрика «Відомі та успішні». Сьогодні ми завітали в гості до очільниці Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко. Пані Валерії, вітаємо.
Доброго дня, пані Софія.
Сьогодні ми поспілкуємося про дитинство, кар'єру та родину. Яким було ваше дитинство та чим ви цікавились?
Софійка, можу сказати, що моє дитинство було активним, можливо, навіть і занадто, оскільки я така енергійна дитина була, намагалася скрізь встигнути, скрізь приймати участь, допомагати батькам. Моє дитинство було щасливим завдяки моїм рідним. У мене таки доволі велика родина, дещо незвичайна, можливо, для всіх інших, так, оскільки мене виховували дідусь і бабуся, так склалося. От, моя мама, вона була довгий час за кордоном в Європі, працювала там. От, поруч з тим у мене ще є тітонька, от, і взагалі багато двоюрідних, двоюрідної рідні, так, то я мала щасливе дитинство в дуже веселій компанії. От, і саме основне, що в моєму дитинстві я мала змогу навчатися там, де я хотіла, і батьки мене в цьому всіляко підтримували. Під словом батьки я зараз маю на увазі це дідусь і бабуся, моя мама, ну і всі, хто мене оточували в моєму дитинстві.
Мгм. Дякую. Ким ви мріяли стати та що врешті вплинуло на вибір професії?
Ким я тільки не мріяла стати, мабуть, як і кожна дитина, і я не мала такого конкретного якогось напрямку. Він змінювався з плином того часу, як я росла. Один період, звичайно, я хотіла бути там співачкою, да, другий період хотіла бути десь якоюсь відомою актрисою на сцені. Потім, коли я стала старше, я хотіла бути вчителем англійської мови. От, і потім хотіла бути юристом. От, але я не могла визначитися точно, було дуже важко. Різні такі думки в мені були присутні і боролися. Однозначно, цікавилася я більш гуманітарними предметами і додатково історією, правом і англійською. І точно вже до кінця школи я знала, що або я, або я піду вчитися до якогось іноземного вузу, ну, вивчення іноземної мови, ну, англійської, от, або я буду правознавцем. От, і так склалося, що я ту вступну кампанію ціле літо проводила по цих вузах, по ін'язах і по правознавчих, і в кінці кінців я стала юристом, ну, пішла вчитися на юриста і закінчила, здобула такий фах юридичний.
Угу.
А чому ви обрали саме професію юриста? Що вплинуло на ваш вибір? Чи, можливо, ви самі, або школа, або якийсь вчитель, чи батьки?
Ну, я так скажу, що, мабуть, би в будь-якому віці своєму би я прийшла до професії юриста, але конкретно в той період мого життя я закінчила школу в шістнадцять років, це доволі таки рано, батьки мене віддали рано в школу, моїм однокласницям було по вісімнадцять. І в той період я не мала твердого переконання, ким би я хотіла бути точно. Я знала, що я або перекладач, е, ну, ну не вчитель англійської мови, перекладач, от, або я юрист. І я те літо, повертаюся до того запитання, я максимально скрізь їздила і здавала е, свої документи, подавалася. Я була в Кіровограді, там у Винниченка, у Богдана е, Хмельницького тут, це те, що стосується ін'язів. Е, Потім на юридичне в Київ їздила. Ну і вийшло так взагалі, що, якщо ви пам'ятаєте, дві тисячі шостий рік, в якому я закінчила школу, це був перший пробний рік З Н О, тоді тільки його вводили, воно не було обов'язковим. І наш клас, певна частина діток, вони пішли і прийняли участь в З Н О. І ми отримали сертифікати такі от. От ми не знали, що з ними робити, у нас були сертифікати. Я здавала українську мову, літературу, зарубіжну, там історію, право. Тобто я, я, в мене були ці сертифікати. Я добігалася до тих пір по університетах, е, того що ну, були, були там різні моменти, ну, і за оплату, і без оплати, да, були там різні ситуації в моїй, моєї родини. От, я не могла визначитися. От, і географічно, наприклад, я більше хотіла бути або в Черкасах, наприклад, або в Києві, от в Кіровограді бути я не хотіла, тобто були в мене такі теж погляди тоді. Е, що вже закінчилася вступна кампанія. От. І все-таки е, серед оцих всіх вузів я потрапила в один із юридичних, в Київську національну академію внутрішніх справ. Зараз вона академія, тоді це був університет. Я прийшла до приймальної комісії, підійшла зі своєю тітонькою, з цими сертифікатами. Вони кажуть, що ж ви так пізно вже прийшли? Ну, тут, тут ще вас не було. А тут же ж вже там останні оці всі, вже всі моменти закінчаться. Я кажу, у мене є сертифікати. Вони кажуть, о, до вас сертифікати, можете не здавати екзамени. Я не здавала екзамени, в мене забрали ці сертифікати. І я тоді перший раз зрозуміла, що таке європейська країна, освіта і рух. От, і там я навчалася, через рік це стала Академія внутрішніх справ. От, ну і тоді конкретно так я зрозуміла, що це моє, так склалося, так склалася доля, навіть можна сказати, в якийсь момент. Що все-таки я не стала е, перекладачем, от, і десь там трохи забуваю англійську, повертаюся, але ж якщо немає практики, як показує досвід, ти її забуваєш, треба повертатися. Стала юристом.
В одному з інтерв'ю ви розповіли, що в шкільні роки ви були дуже активною. А чиї уроки ви пам'ятаєте й досі? З ким із вчителів ви підтримуєте зв'язок?
Я навчалася в першій школі міста Сміли. Чудова школа, прекрасний колектив. Звичайно, я до сих пір підтримую відносини з класним керівником, з Крамаренком Тетяною Валерівною. Вона була вчителькою фізкультури, дуже активна, така от завзята, талановита і зараз є такою. Вона працює в іншому закладі освіти. Я також була в захопленні від уроків історії, від уроків зарубіжної літератури. І от, до речі, також, мабуть, найтісніший у мене зараз найтісніший зв'язок із вчителькою зарубіжної літератури Валентиною Новочуб, от, яка дуже гарно вміла викладати, подати, зацікавити. І от ми хотіли читати зарубіжні твори, твори там, Європи, от, і вчити різноманітні е, такі твори. У мене було дванадцять балів. І вона завжди е, мала до мене таке особливе відношення, можливо, щось більше бачила в мені навіть, ніж я. От, і навіть колись таки сказала, я її слова часто згадую, і зараз ця людина, вона кожного ранку бажає мені доброго ранку і кожного вечора мирної ночі. Ми спілкуємося з нею в месенджері. Так що це такий, мабуть, найпотужніший зв'язок з учителем в моєму житті. А так, взагалі, є багато згадати кого. Вчитель української мови Медведєва Раїса Данилівна, це такий фаховий вчитель, її дуже багато хто знає, і по граматиці в мене все чудово і прекрасно, бо коли я тільки десь на хвилиночку сумніваюся, і, мабуть, як і всі десь можу підглянути, чи точно це так, то я думаю, боже, якби про це дізналася Раїса Данилівна, вона б зараз би мене дуже лаяла. От, бо вона нас дуже так гарно виховувала в цьому плані і вимагала з нас гарної виконавської дисципліни в плані знання усіх правил, от, ну, відповідно, техніки писання, там, читання і всього іншого.
Дякую. Мої корені, як і ваші, зі Сміли. А куди ви найперше йдете, приїхавши до рідного міста?
Ой, пані Софія, мені дуже багато є куди йти в Смілі, насправді, оскільки там, як я вже казала, моя велика родина, бабусь з дідусею, от, дідусь з бабусею, так, моя тітонька, от, її родина, мої подруги, моя мама вже зараз тут, вона також в Смілі проживає, повернулася за кордону. Ну і коли я приїжджаю, то головне, щоби, я пожартую зараз, щоб не всі знали, що я приїхала, бо якщо я приїхала і до когось не заїду, так, наприклад, і не відвідаю, то це можуть бути образи. Я намагаюся відвідувати всіх максимально часто і таки, так скажу, кожного тижня однозначно у нас є такі родинні збори. От, ну, а з подругами також потрібно знаходити час обов'язково бачитися, бо інакше мене виключать із групи подруг.
Ви за фахом юристка. Розкажіть про свою кар'єру. Як ви стали очільницею Роз- Черкаської районної військової адміністрації?
Ну, це можна дуже довго розповідати, якщо історію е, цілісно розповідати, так? А якщо так більш змістовно і коротко, то е, взагалі я починала свою кар'єру із казначейства Смілянського. Так? Е, я ще тоді не, не мала диплому юриста, я закінчувала. От, і коли я влаштувалася туди на роботу, я працювала спочатку діловодом і секретарем, е, очільник казначейства Стрілець Володимир Володимирович. От, такий мій наставник, мій великий друг, який мене підтримував і вірив також у мене. Він сказав, якщо ти будеш е, гарно працювати, якщо ти отримаєш диплом, звичайно, ми будемо тебе розглядати на можливість заняття посади юриста. От, і так і сталося. Я отримала диплом, і я стала там юристом. От, і потім там були зміни різноманітного роду структури, там вводили там і сектор, там і відділ. Ну, я постійно там була одна, просто змінювалися там назви моєї посади. Фактично, я завжди була одна в казначействі. От, і там я дуже багато чого дізналася, як і про систему взагалі фінансів України, як про казну, так, і так більш ширше, хоч і я юрист, це більш таке, скажімо так, гуманітарне, да, можна сказати, але ж ця сфера також дала мені можливість дізнатися багато про фінансову систему. От, і ще й плюс юридичної практики, бо я ходила по судам. От, потім після цього періоду мого життя е, якось так трапилося, що е, мене запросили також на, на роботу, ну, в райдержадміністрацію на того самого юриста. Я поспілкувалася з цим керівником. Звичайно, він не дуже був щасливий від того, що я покину колектив, бо, я ж кажу, ми друзі, зараз намагаємося підтримувати зв'язки. Але ж я прийняла рішення, це було питання, можливо, більш фінансового характеру, оскільки там була більша заробітна плата відверто. От, і я перейшла по переводу юристом в адміністрацію. Так. Там я попрацювала юристом певний період часу. Були вакансії, мені запропонували посаду начальника оргвідділу і по роботі з персоналом, і внутрішньою політикою. Такий великий був відділ, об'єднаний, і моя, моя освіта туди підходила. От, і, і на тій посаді, яка додатково передбачала на час відсутності керівника апарату бути його замісником, коли його не було, я пропрацювала певний період часу. Ну і влилася я в колектив, в принципі, почалися реформи. От, і склалася ситуація таким чином, що е, голова покинув свою посаду, там, ну, зрозуміло, що ну, звільнили голову тодішнього від виконання обов'язків. І е, велика частина роботи, вона е, лягла на мої плечі. От, і доводилося проводити багато реформ. І коли е, більше року у нас не було голови, це була Смілянська районна державна адміністрація, і фактично я була безпосередньо дотична до виконання різних функцій. За цей період часу я отримала дуже багато досвіду, і ті люди, що працювали там роками, мені його передавали, мене навчали, дуже до мене гарно ставилися. Задорожня Лариса, це така одна із основних підтримуючих і рішучих сил, які в адміністрації були за мною. Так? І в якийсь момент, коли вже почалась така програма «Ліфт», пам'ятаєте? Mm-hmm. «Ліфт», от обирали голів до районів, в мене прийшла думка, і колектив мене підтримав, і люди, в які в мене вірили, в моєму колективі сказали, а чому би тобі не спробувати свої сили в цьому ліфту і не піти? От я така от подумала, тоді мені було двадцять дев'ять років, чому б мені і не піти? Дійсно, якщо я тут вже все знаю, всіх знаю, це мій колектив, ну як не пройду, то не пройду, а пройду, то пройду. І таким, таким чином я подала цю електронну документацію, потім дуже довго чекала, мабуть, місяці вісім, потім мене почали кликати на співбесіди до Офісу президента. Я їздила неодноразово, там проводили такі от публічні заслуховування. І через певний період часу, ну, це я зараз швидко розповідаю, а це було дуже довго тоді і нестерпно важко дочекатися результату, мене було призначено, вийшло, вийшов, вийшло розпорядження президента України про призначення мене головою Смілянської районної державної адміністрації.
Угу.
Таким чином я очолила Смілянський район. А далі заново почалися реформи. Почалась велика адміністративна реформа в Україні, так, і об'єднання районів шляхом приєднання. І от саме наш Черкаський район, він створений із семи колишніх районів, куди війшов Смілянський. О, та як то все починалося, мені випала честь, скажімо так, стати головою комісії з реорганізації районів, тобто закривати всі шість районів і об'єднувати їх в єдиний великий Черкаський район, який зараз включає двадцять шість громад. От, ну і, звичайно, це була довга процедура, важка, доводилося приймати багато таких доленосних рішень в той період. Мене підтримувала моя команда смілянська, і вже ми познайомилися із черкаським колективом. Спочатку було важко, потім ми всі притерлися. Так, було багато звільнень, от, і переводів людей, і, ну, утворювалися саме громади в такому вигляді, як вони зараз є, і райони. І е, потім, коли це все підходило до кінця, то питання вже поставало таке, ну, по всіх районах в Україні призначення нових голів. Ну і, звичайно, амбіції мені вже були, бо як же я скільки роботи зробила своїм колективом, е, об'єднавши все в один великий район, а потім що, не очолити його? І багато було дуже бажаючих, повірте. О, ну, я боролася за цю посаду, було нелегко. Заново були співбесіди, заново були різні там записи, все було. От, але я впевнена була, що в мене найкращі шанси, тому що в мене найбільший досвід, і за мною стоять люди, моя команда, я їх не можу підвести, бо вони дуже багато, дуже-дуже роботи багато зробили. От, і от п'ятого березня вийшло розпорядження президента України Володимира Зеленського про призначення мене головою нового Черкаського району. От.
Угу.
І з тих пір я на посаді. Ну, а далі, в принципі, <laughs> чекаю запитань.
Мені як шестикласниці цікаво, чим займається начальниця Черкаської районної військової адміністрації. Розкажіть, з чого починається ваш робочий день і як він змінився із початком повномасштабного вторгнення.
Мій робочий день, він вже дуже багато років і до повномасштабного вторгнення починається, починався із склянки чистої води.
Угу.
Так? Потім із спорту, із зарядки, такої комбінованої, яку я сама для себе склала, що я багато раніше відвідувала гуртків, таких як там, там і йога, да, там і просто там спорт, і фітнес. Я склала для себе, для, яка мені підходить така от конфігурація занять. Я зранку займаюся, я стою в планки чотири хвилини зранку, я вливаюся холодною водою. Все це я роблю зранку, я дуже ранесенько прокидаюся. Це коли дають поспати наші вороги, да, своїми ракетами і шахедами. От, це мене загартовує, це дає мені сили, і тим паче я розумію, що на протязі дня я, протягом дня я, можливо, не зможу потрапити до спортзалу. Намагаюся хоч би раз в тиждень потрапляти до спортзалу. Ну, це я так зараз, мене не чує мій тренер, я не була місяць останній раз, да, я явилася. То я, того я зранку обов'язково роблю ці процедури, вони мене загартовують, надають мені сили. І таким чином, я думаю, я тримаюся і можу витримувати це навантаження, яке зараз лягає на мої плечі.
Угу. Чи знайомі ви особисто із Володимиром Зеленським? Схарактеризуйте його одним реченням.
Я то з ним знайома, ну чи пам'ятає він мене, так, тут важко сказати, бо у нас велика країна, от, і велике коло спілкування. Звичайно, були заходи, де ми були разом. Навіть був один захід, де я сиділа позаду нього, мені випала честь, і охорона мене пустила, я сиділа за ним, як довірена особа, так і, ну, багато було таких робочих моментів, конгреси різноманітні, там наради. Ну і, звичайно, він людина, яка призначила мене на посаду, це мій керівник. От, я би хотіла мати можливість в житті особисто з ним поспілкуватися, можливо, не тільки про робочі теми. Я його дуже поважаю, ціную, і людина надзвичайно сильна, харизматична, от, і мужня.
Угу.
Так що, як складеться далі, чи матимемо можливість поспілкуватися, покаже час.
На вашій фейсбук-сторінці розміщено багато світлин, на яких ви разом із губернатором Ігорем Табурцем. Ви працюєте у одній команді, розкажіть про вашу співпрацю.
Про Ігоря Івановича можна розповідати дуже багато позитивних речей. І дійсно, я маю честь працювати вже не з одним губернатором. От, кожному я вдячна за співпрацю, за ту мудрість і науку, яку вони мені в житті подарували і поділилися. Ігор Іванович, він Можливо, того, що він ще є військова людина, да, він є, ну, дійсно особливим керівником в плані своєї мудрості, чуйності, виваженості в прийнятті рішень. З такою людиною надзвичайно легко працювати.
Угу.
Це тільки потрібно відчути, передати це неможливо. І дивлячись на те, скільки випадає зараз важких задач, які цивільних, так і військових, ми з ними справляємося. Мені дуже приємно, що я член його колективу і що я людина, на яку він може розраховувати. От, і він мені про це говорить, це дуже важливо. Мені хочеться його підтримувати, от, і, і розуміти, що ми є єдиний цілий великий колектив. Так що тільки позитивні емоції від співпраці з Ігорем Івановичем. Ну, звичайно, хочеться побажати йому терпіння, бо район великий, буває важко, а область іще більше. І, звичайно, зрозуміло, що і рівні спілкування, і навантаження, воно в рази перевищує рівень районний. Тож тільки позитивне, тільки найкраще побажання керівнику Ігорю Івановичу.
Угу. У вас дуже щільний графік. Як ви все встигаєте?
Не знаю, звідки у вас інформація, що я все встигаю. <laughs> Мені здається, я не, не встигаю все. От, але я намагаюся встигати все. Дійсно, ну, в добі двадцять чотири години. От, я жертвую сном, що є абсолютно неправильно ним, абсолютно, так. Я розумію, я хочу це виправити, бо дуже мало сплю. От, ну, так складається. Ну, намагаюся все встигнути. Звичайно, в першу чергу встигаю те, що є першочерговим. Я вже з досвідом і з віком вмію ділити, градувати градуси і вектори необхідності, планувати, розкладати, розставляти, що може почекати, що може, що не може почекати. От, ну і так воно буває, накопичується, звичайно. Ну, поки що нема такого геть завалу, що я скажу, що там я не встигаю, але е, встигаю, жертвуючи сном зараз. Чи це правильно, це неправильно.
Угу.
Так.
Як родина ставиться до вашої роботи?
Е, Моя родина ставиться з розумінням до моєї роботи, е, мої сини ставляться з розумінням до моєї зайнятості. Е, Я намагаюся також приділяти їм максимально уваги, враховуючи те, що в мене багато енергії, я думаю, я встигаю, і вони не будуть згадувати мене як маму, яка там десь не відповіла чи не відреагувала. Думаю, з цим проблем не буде, бо я стараюся. От, ну, такий час дуже складний зараз в Україні. Я думаю, що якби все було по-інакшому, так, якби, якби там ще з чотирнадцятого року все було по-інакшому, от, то, можливо, хтось би там щось міг комусь сказати. А так зараз всі мають бути е, максимально об'єднані, максимально мобілізовані, назву це слово, і розуміти, що кожен необхідний, і робота кожного, і зайнятість кожного – це все на перемогу.
Угу.
Е, то ми всі працюємо, і що кому там подобається, не подобається, все сприймається нормально, все заради того, щоб Україна, е, ну, дійсно перемогла. І я особисто, як керівник району, як начальниця Черкаської районної військової адміністрації, внесла свою данину, свій вклад в майбутню нашу перемогу.
Угу. Ви мама двох синів підлітків. Порадьте, на що звернути увагу молоді.
Що звернути увагу молоді? Ну, я така прогресивна мама, ну, я себе так вважаю. <laughs> Сподіваюся, такі діти мої вважають так. Я би, звичайно, хотіла, щоб зараз і зробили таку переоцінку наших цінностей і все-таки більше линули до рідної мови, до рідної культури, до рідної української музики. От, це не означає, що ми маємо закритися від усього світу, так, і не вчити іноземні мови. Е, ні, ми маємо бути, звичайно, розвинені, але своє, своє рідне, звідки ми пішли, звідки наше коріння, ми маємо в першу чергу шанувати. Слово шанувати тут уже умісне, знати і шанувати. А все інше, це має бути на другому плані. Бо кожна європейська країна, цивілізована взагалі країна світу, вони так і живуть. Їхнє спочатку, а потім вже інше. От, ну, а те, що стосується зараз саме там країни-агресора, і ми розуміємо, що багато хто також у нас, ну, спілкується, і це була мова з дитинства, і все, то, ну, я, я розумію, що це дуже гостре питання, але е, у нас є українська мова, і ми всі маємо линути до того, і особливо зараз, якщо ми говоримо за підростаюче покоління і те покоління, яке ще народиться, е, наша мова – українська мова. От, е, ми маємо е, знати і передавати нашим прийдешнім поколінням, популяризувати взагалі, от, бо якщо зараз подивитися, да, десь я в інтернеті також читала, що за останній там рік на вісімдесят відсотків збільшилася кількість україномовних пісень, да, і ми всіх зараз слухаємо. Тобто це нам не заважало би, можливо, і раніше, просто, ну, на жаль, такі обставини десь в якомусь ракурсі нас підштовхують до того, що ми починаємо усвідомлювати. Так? Хочеться, щоб це було з молоком матері, з дитинства, щоб ми знали, що ми українці, патріоти. От, і так має бути, і мало би було бути з самого-самого початку. Тоді, можливо, щось би було по-іншому. Така моя думка.
А кого ви слухаєте з українських виконавців?
О, кого я слухаю з українських виконавців? Ну, я так скажу, що Е, ну, Кузьма Ск- Скрябін, у нього так, такі пісні, це класика, мабуть. Ну, я трішечки ще старша, <laughs> ніж ви, да, я вже давно його там слухаю. Якщо в мене є час, я так, я так скажу, ну, якщо я їду в машині, там, я сама там за, за рулем, то тоді, ну, за, за кермом я сама, то тоді я можу е, вімкнути собі Кузьму Скрябіна, або я навіть, не, чесно кажучи, не, не запам'ятовую всіх українських виконавців, які зараз співають, так, ну, але я люблю багато українських пісень, особливо таких молодих, починаючих українських виконавців, таких як там, як так, так, є такий, да? <laughs> Є. От. Ну, їх багато, хочеться, щоб збільшувалася кількість дійсно, бо це дуже важливо, щоб наша культура рухалася в напрямку нашої мови.
Цими порадами ми закінчимо наше інтерв'ю. Дякую вам за цікаву історію. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, а ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім па-па!
Я би хотіла, щоб ви теж тут посмакували трішечки такими смаколиками від військової адміністрації. Так, і дуже дякую, дякую вам за сувеніри вашої організації, я так скажу.
Все, дякую вам велике.
Так, я вам дуже дякую.